Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – прикрашаю своє мовлення прикметниками. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українець мами я. Є в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись прикрашати своє мовлення прикметниками. Познайомимося з Миколаївським художнім музеєм та художником Іваном Айвазовським та його картинами. І прикмет... Як змінюються прикметники? За числами та питаннями. В однині за родами. Як же ж визначити число? Потрібно поставити, по... подивитися, де в нас іменник, так, який пов'язаний з ним. Від чого залежить рід прикметника? Від іменника. У множині рід прикметника не визначається. Будь ласка, запишіть чотирнадцяте лютого. Класна робота. І слова Миколаїв та художник. Миколаїв, художник. Отже, друзі відвідали виставку. Дізнаємося з рекламного плаката, де саме вони побували. Миколаївський художній музей, виставка картин Івана Айвазовського з першого по двадцять восьме лютого, вівторок, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вихідний. Вхід вільний. Отже, Іван Константинович Айвазовський – це видатний український художник. Подивіться світлини картин, які зацікавили друзів. Він дуже любив, він був мореністом, так, людина, яка малювала майже все своє життя море, і його картини мають неймовірне враження. Я була в його музеї, тому вам можу передати. У нього десь картини можуть бути розміром на повністю на стіну, і немов такий, от ти дивишся на картину, і сонечко, немов як було, як ліхтарик стоїть за цим сонечком, і так гарно освічує. Іван Айвазовський «Буря на ночі, на морі вночі» і «Штиль». Прослухаємо з вами текст. Іван Айвазовський – це відомий художник, який написав багато полотен на морську тематику. Він жив, працював в Криму. У місті Феодосія розташовано великий музей його картин. І далі нам потрібно роз... прочитати розповідь Гаджика про картини Айвазовського, доповнити із довідки словами і подумати, яку ж саме картину він описав. Море неспокійне, розбурхане, суворе. Так і додаємо. Море неспокійне, розбурхане, суворе. На морі самотній, беззахисний корабель. Його оточують великі, небезпечні, безпощадні хвилі. Картина викликає тривожний настрій. Отже, яка це у нас картина? Перша чи друга? Перша. Отже, запишемо вправо п'ять та текст. І саме прикметники тут підкреслимо. Море неспокійне, неспокійне підкреслюємо. Розбурхане, яке море підкреслюємо. Суворе, самотній, беззахисний, великі, небезпечні, безпощадні, тривожний. Отже, записали текст, а потім підкреслили. Море неспокійне, розбурхане, суворе. На морі самотній, беззахисний корабель. І того оточують великі, небезпечні, безпощадні хвилі. Картина викликає тривожний настрій. Отже, прикметники допомагають детальніше, точніше уявити предмет. Подивимося, які слова підходять до кожного хлопчика. Радісний, задоволений. Сюди до цього з м'ячем, так, похнюплений, сумний, щасливий до другого, пригнічений до першого. Як ви думаєте, хто з хлопчиків розбив м'ячем вікно? Отже, як ви думаєте, хто з хлопчиків розбив м'ячем вікно, а хто забив хлоп? Перший хлопчик у нас розбив вікно, а другий хлопчик забив гол. Так, ну тепер давайте вигадаємо їм ім'я і створимо текст. Наприклад, після закінчення гри у хлопців були різні настрої. Сашко повертався додому радісний, задоволений, щасливий, а Петро був похнюплений, сумний, пригнічений, тому що його команда програла у футбол. Отже, напишемо з вами вправа дев'ять і наш текст. Після закінчення гри у хлопців були різні настрої. Сашко повертався додому радісний. Так, після закінчення гри у хлопців були різні настрої.
Сашко повертався додому радісний. Сашко повертався додому радісний, задоволений, щасливий. А Петро був похнюплений, похнюплений, сумний, пригнічений, тому що його команда програла у футбол. Так, отже, нам потрібно з вами добрати пропущені прикметники. Містечко казка. Яке містечко може? Чарівне, казкове містечко казка мешканці Миколаєва називають українським Диснейлендом. На території містечка є будиночки. Які можуть бути будиночки? Дерев'яні, наприклад. Біля них стоять герої. Герої, які можуть бути? Чарівні, казкові. На клумбах ростуть рослини, різнокольорові, гарні рослини. А ще тут проходять турніри. Турніри які? Наприклад, лицарські турніри. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!